Так, Юрій Сергійович, добрий день вам.
Вітання знову у нас.
Знову вас, да. Юрій Сергійович, дивіться. Коротше, проаналізувавши все, що там відбувається під відео, під тим фільмом, бо я його, так скажу чесно, сьогодні зранку включаю, думаю, як же ж воно вийшло спустя там вже 2 місяці подивитися. Я зайшов, то я почав його дивитися, воно мені так заїло, і я, ну, то есть поток пішов, все класно вийшло. Мені одна подружка каже: "Назар, каже, вийшло в такому форматі, як Комаровський робить свої відео. Тобто приїхав, там щось сказав, і почалося все туди, туди, туди. Каже, тільки ти не серед аборигенів був, а серед пасічників". Дивіться, от дуже людей цікавить оця технологія очистки воску. Да, от тут ви принесли три екземпляри.
Так.
Що це за ультразвукова технологія? Тобто, коротко, от, тому що ви єдиний, хто в Україні так робить, як ви це все, коротше, робите?
В деталі я не буду.
Ну, понятно, секрет фірми, секрет фірми.
Це є. Але сам принцип в чому полягає, що рідини є такі речовини, які можна звичайно при кипятінні і так далі, розплавленому вигляді не змішуються між собою. Вони йдуть по слоях. Але якщо за допомогою ультразвука, то ці рідини можна змішати. Так само можна з водою змішати олію, любі жири і так далі. От. Це за допомогою ультразвука. До цього я дійшов, я розказував чого, да? Подивився, як один американець очистив затоку від нафтових плям. І мені тоді це запало в душу, це було дуже давно. Але як він це зробив, він теж про це не розповідав. Але сам той принцип ультразвукового впливу працює. І от перед вами результат отого всього.
Юрій Сергійович, от ви як фахівець по вощинному виробництву, наскільки це важливий цей прорив, що саме від нафтопродуктів ви можете за допомогою там спеціальних установок очистити віск? От чисто практична точка зору.
Ага. Почнемо з того, якщо в воскові присутні парафінові домішки, я їх не називаю домішки нафтового походження, вони дуже сильно впливають на мікрофлору кишківника бджоли. Від того ми не бачимо того впливу, тому що бджола вона літає, працює інстинктивно. Але у неї вже, їй, будемо так, як нам, людям, дай щось недобре з'їсти, нам тошнить, нам погано, але ми все одно вовтузимося, щось робимо. І тому, щоб зберегти здорову, саме здорову бджолу, необхідно ці всі домішки виділяти. Звідки вони взялись? Взялось на Україні дуже багато виробників вощини. Є дуже такі порядні люди, які відповідально відносяться до цієї справи, але є бізнесмени. Як я розказував, чув фразу одну, На бджолярському крузі там вощину привозили, сидять хлопці з півдня і кажуть: а що їй делать эту вощину? Добавила парафін, стриги бабки. Так от, для того, щоб заробляти, заробляти повинні всі, а не окремо якийсь взятий елемент. І для того і почалася в мене ця боротьба. У мене закалка ще з тих часів радянських, совєтських. У мене батько був директором пчолоконтори, виробляв вощину. Він єдиний на Україні, який має золоту медаль виставки ВДНХ за якість вощини і так далі. Але в ті часи не було проблем з якістю воску, тому що парафін було достати проблематично. А воск був завжди чистий, і тому вощина йшла по стандарту 14 листків на кілограм, 13-14 на кілограм, вощина не плила, була і так далі. А зараз що виходить? Ставиш вощину навіть 12 листків, 10 листків, а вона все одно пливе. І що? Чому? Тому що оці парафінові нафтового походження домішки потрапляють туди. По тому принципу стриги бабки. Мені не треба стригти гроші. Мені вистачає на свій шматок хліба і маслом помастити, і так далі. І я не хочу займатися тою всією дурницею. І тому виникло питання очистки воску від нафтових домішок. Я дуже довго йшов до цього питання. Але, маючи освіту і інженерну, а вчились ми, я хотів вчитися, і мені було то цікаво, примінив фізику, примінив металургію, примінив хімію, ну, хімію, знання з хімії і так далі. Коли це все докупи склалося, от результат ви побачили. Ось, побачите, оце це все на дно сідає отакі парафінові домішки, бачите? От. Зверху трошки воску, оце воно на дно сідає.
Угу.
Отаке диво. Бо воно тяжче води і ось сідає на дно.
Ну, давайте я покажу на камеру, ви зараз так трошки краще його Бачите, от дивіться, панове.
Да. Угу. Да.
Ми можемо подивитися на цей брусочок, і ми побачимо, як воно чітко розшаровується. Дивіться, а зверху, все ж таки зверху якийсь сантиметр воску є.
Ну да, я ж не можу все вибрати. Але в основному вибирається оце, а далі оце, що зверху, йде на виробництво вощини, якісної вощини, отої, яка потрібна бджолі. Тому що для бджоли головне, що житло, основа воску.
А що ви скажете про...
А це коли просто взяти оце все переплавить, оце все диво. Ось цю всю, бачите, яке воно стає, о, все сипеться. Переплавить, стає отакий кусок. І в мене було грам 400, і я віддав просто хлопцям на виробництво окопних свічок. У мене приїхали, вони не вірили, що з цього можна зробити. Я при них переплавив, там в мене є фотографії, які свічки виходять із цього всього. Ну, Результат явний. Бачите? Бувають домішки чистіші, темніші. Все як не може бути. Але виходить, от та все бредота вниз сідає. І тому вощина виходить зовсім іншої якості. І якщо робити по тим стандартам, які колись були, 14-13, ця вощина не пливе, вона тримає, звичайна вощина. Я вважаю, що пчолам не треба давати вощину. Супер, еко, там ще різні назви є. Дайте просто звичайну вощину з чистого воску. І того досить. Я вибачаюсь, я виключу. Аллочка, я перезвоню потім. Вот.
Дивіться, тепер таке питання. От ви сказали за стандарт 13-14.
Так.
У вас же ж йде приблизно листочок там по 70, від 70-72 грама, да.
70-72 грама. Так.
І у вас виходить на кілограм там десь 15-16 листочків.
Ну, по-різному, да, виходить, да.
Орієнтовно в цьому. Бо я пересчитував, дивився.
В пачці 70 листків, грубо говоря.
Да. І ваша вощина не пливе.
Плюс-мінус 2. Ні.
От поясніть от цей принцип, от ще раз, щоб люди заповнили. От вас не 13-14, приблизно 15-16, і у вас 70-72 грама листочок, і вощина не пливе.
І за чистоти воску. Просто за чистоти воску. Чистий віск – то є основа бджільництва. Я ж казав, віск то є основа бджільництва, не пчоли, це все похідне, вулики і так далі, технології різні. Віск то є колиска для бджоли, то є житло бджоли і комора для зберігання бджолиного збіжжя. Ну, ми знаємо, що воно таке, медових продуктів. Чим якісніше оце все середовище, в якому живе бджола, тим краще вона себе відчуває і краще працює. Дуже важливо, щоб матки виводили саме на чистій вощині. Чому матководи стараються зібрати забрусний віск? Для того, щоб виводити якісних маток.
А то язики беруть.
Якщо виводити матки на неякісній вощині, вона вроді гарненька, ходить туди-сюди, але покоління буде вже не те, не здале воно. Якесь воно не буде працювати. І, до речі, в мене відношення до поняття забрусний віск і віск чистий. То ніякої різниці між ними немає. Це просто вже умовні назви залежать від чистоти. Того, що люди звикли, що знають, їх 3-5 мм бджола сама нарощує, то є чистий віск. А то, що привезли ту матрицю, то вже хто його знає, кому як повезе.
Да, дивіться, тоді таке ще запитання. От ви кажете, чистий віск, там, матриці, це все остальне. І в мене тільки що було якесь запитання в голові крутилося і вилетіло з голови.
Повернемось назад.
Зараз, бо ви сказали, а ну ще раз, збіжжя, чистий віск, матки,
Колиска пчоли, так.
колиска. Щось з матками в мене в голову прийшло.
Для виводу маток беруть забрусний віск. Чистенький, щоб матка була здала. Щоб матка відтворила гарне потомство.
Зараз, зараз. А, все. Дивіться, а тепер питання от виведення маток. У нас іде там різні системи з пластмасовими мисочками.
Так.
От чи можуть вони, ну, конкурувати, понятно, що не можуть, да, з точки зору там якості, але от як ви думаєте, оце наше таке, що ми прийшли до пластмасової вощини, да? Ми прийшли до цього, бо раніше як? Штучна вощина, да? Іскусственна вощина — це була вощина з воску, з натурального воску.
З натурального воску, так. Да.
А зараз штучна вощина, вже дуже багато приходить студентів, каже, штучна, так це ж, каже, з пластмаси штучна вощина, да? І вже починаєш казати, що є вже і така вощина, і така вощина. От як ви думаєте, до чого воно приведе взагалі бджільництво?
Ага.
Оцей винахід.
О, до чого воно приведе? Якщо давати пластмасову матрицю, це вже моє бачення таке, то це є один із способів, <clears throat> щоб зберегти бджіл від того воску фальсифікованого при відтяжки вощини. Це раз. По-друге, там виходить вже чистий віск, бо хочем чи не хоче бджола, на 10-й день свого існування вона виділяє воскові залози, виділяють воск. Чистіше. Це саме чистіше, яке може бути. І тоді в тому середовищі виходить нормально. Оце пластикова вощина, то є, на мою думку, то є дуже добра штука для запобігання фальсифікату. Розумієте?
Навіть так, я думаю, зараз розкритикуєте, навпаки.
Ні, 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 ні. Але можна розкритикувати деякі. Є виробники пластикової вощини, на яку пчоли не хочуть тягнути, а є вощина, з якої дуже гарно тягнуть воск.
Ну там від напилення залежить, там же ж напилення воску теж.
А? Ну а як же? Ну це їхні технології. Це технологія запобігання неякісного воску.
Тому що не буде неякісної вощини. Буде вощина пластмасу, але воск ми заберемо воск.
Да? Але пчоли не втратять той віск, який ми бачимо на дні вулика, кришечки впадають, чи вона втратить в польоті, чи на дні вулика ми його бачимо, той самий чистий біленький віск. Вот. І все. А виходить, що на пластиковій вощини пчоли що роблять? Не втрачають, а використовують. І виходить, якщо ми даємо 70 грам листочок вощини, 70 грам, а відтягнута штучна вощина, так, має 170 грам.
І ми плюсуємо.
А тепер, шановне панство, скажіть мені, що ми, виробники вощини, заробляємо на халяву великі гроші. Стоп. Ви дали пчоли 70 грам, отримали 170. Але з цих 170 ви за допомогою свого обладнання можете отримати 50-60 грам, а все інше викидаєте в мерви і так далі, і так далі, і так далі. Тобто, пчола вам дає в два рази більше, ніж ви туди закладаєте.
Це те, що я казав вже не один раз в своїх відео, що коли ми, ну, дуже ходить, що треба не менше як 100 грам листок вощинку, так нема сенсу, вона ж все одно дотягне до 150-170, і ви тоді менше отримаєте продукції.
Стіночка буде та сама.
Да.
Да. Це для чого беруть товсту вощину? Я розумію тих людей, які виїжджають, це в основному, коли виїжджають на акацію, ставлять молоду вощину, їм треба швидко відтягнути сот. Будемо так, досліди робилися, це все знаємо. Якщо вони оцю вощину відтягують за один день і заливають медом, то ця вощина, звичайна, яку ми зараз будемо ставити, да, ну буде 1,5 дні.
Але буде воску вже виділено більше.
Але воск буде бджолиний, не той, що ви з матриці витягли, а буде чистий бджолиний віск.
Да.
Тобто вам добавка до вашого, ну, заробітку, грубо говоря.
Дивіться, от в мене зараз ще одне таке вже логічне питання. От кажуть, що от ми ставимо листок вощини, і бджола звідти оттягує там 70% стільника, да? Там, плюс-мінус. Ну,
Ну, залежно від товщини матриці, да.
це перше, да. Але от пластмасова вощина, вони ж з пластмаси не потягнуть.
А з пластмаси не потягне, свій поставлять.
І ми отримаємо ще більше, і ми ще більше отримаємо тоді меду.
Звичайно.
Да.
А там просто здерли там, так далі. Але проблема з цим, хвороби лишається багато.
Ну, з пластмасової, да, з пластмасових проблема оновлення гнізда.
Да, з пластмасою. Так, да.
Під мед топчик.
Дуже велика проблема із стерилізацією тих. Ми рамку спалили, не маємо клопіт, молоду поставили, от вам, будь ласка.
Да, там так не вийде, там треба, там геморойно.
А там не вийде того, да. Воно добре в одному, не добре, не треба лізти в природу.
Але
Природа сама знає, що їй треба робити.
цікаво, це цікаво, цікаво. Юрій Сергійович, дивіться, давайте вже признаємося для наших глядачів. Вони ж дивляться, да, тут про вас. Вони, а де можна, а як можна знати, а куди можна позвонити, куди поїхати, там і так далі.
Ну, так.
Панство, буде цілий курс. От Юрій Сергійович хоче зробити для вас цілий курс. От якщо ви хочете на такий курс прийти, то саме буде просто переробка воску в вощину. Правильно ж? Ми зробимо таку переробка воску.
Просто, да. Але буде поступово, потихеньку, щоб не...
Ну, ми зробимо його записаним, тобто це не буде так, як там ми проводимо онлайн, типа зустрічатися, це ми його запишемо з Юрієм Сергійовичем, щоб він був відшліфований, ну, коротше, щоб було таке, що ви собі завантажили і дивитеся. Але, як ви знаєте, наш принцип, що це все повинно бути за гроші. Тому, панове, хто хоче, от якщо ви хочете такий курс взяти, запишіться в коментарях поки що. Да, нам цікаво, скільки є потенційних людей, які б хотіли взяти такий курс від Юрія Сергійовича. Ну а до вас, як вже до автора курсу, що б ви там людям дали б в тому курсі?
Я розпочав би спочатку з основи. Почнемо з того, що сама марудна робота у пасічника – це притопити воск.
Воск. <laughs>
Саме марудне. З задоволенням лізеш до вулика, з задоволенням дивишся на ту пчолу, яка по тобі лазить, там туди, ти не дивишся, пестиш її і так далі. Але саме марудне воск відправить. Зараз є великі господарства, які до мене звернулися з цим проханням, просто вирізають рамку з дротом, за всім, віддають, а я віддаю вощину назад. З вашого воска, з вашої суші, ваша вощина. Чому? Бо технології, які в мене є, ви бачили, дозволяють із суші за допомогою пресового комплексу ВПК-3, пресового комплексу, добути пасічний віск. До речі, цей комплекс дозволяє із мерви отримати не пресовий віск за допомогою пресування, а віск пасічний, тобто на ступінь кращий. Ви знаєте, що пресовий воск там, він додається до вощини, як для армірування. То колись я придумав ту штуку, бо я не знав, куди дівати того воску, у нас його було купа. Я сказав 10% і не шкодить вощині. То я придумав для того, щоб куди дівати віск. Грешен, каюсь. От на це було 30 років назад і так далі. Зараз я того не роблю. Зараз в мене є можливість отримати якісний віск навіть із мерви.
Так, наступне, що ви хочете, це пункт 1. Пункт 2. Далі, чим ви розкочегарили аудиторію, наступне заняття. От.
Розповім я, як добувається, як видавлюється, як повинно вичавлюватися віск, де його зливати знизу чи зверху, от як його очистити, якою там, всі кажуть, хімію очищає. Да, очищається хімією, вибачте мене, очищається сірчаною кислотою. Чому? От навожу приклад. Ми жуємо забрус. Жуємо забрус, жуємо, жуємо, раз віск ковтнули. Що віск робить? В шлунку у нас кислотне середовище, в слині у нас щелочне, чи як воно, лужне середовище, а там кислотне.
Ложне середовище.
І те кислотне середовище спроможне розчинити той віск. Але той віск є як адсорбент, який втягує в себе все, що у нас не потрібне, всередині, ну і виводить з організму. Ну, звичайно, ми всі люди. От. То при очистці воску кислотність, яка додається туди, менша в рази, ніж кислотність нашого шлунку. Тобто це не впливає на якість воску. Віск, який був, він там розчинятися не буде. Буде просто, для чого додаються кислоти, перекиси водорода, все інше. Не для освітлення воску, а освітлення це то вже його
Як побічний ефект.
як похідна.
Да, як
Основне знищити бактерії, бацили, хвороботворні палички, все дається для знезараження.
стерилізація.
Але норми треба знати. Норми я розкажу.
Панство, це вже була інсайдерська інформація.
Да.
Ви, наприклад,
Але отак, як я очищаю ультразвуком, я покажу обладнання, все як не може бути. Але сам принцип, вибачте мене, то
Ну, і ми тут з Юрієм Сергійовичем про це говорили, я казав, що він в заповіті написав, щоб якийсь якого часу опублікували цю інформацію, щоб не було так, як з вуликом Прокоповича.
Да. Да. В мене є одна фраза така. На мозгах мозолів не видно.
Да.
Але вибачте, для того, щоб ці мозолі з'явилися, треба щось придумати. І недоспані ночі, і жінка тут, чого ти не спиш, каже тобі туди-сюди. Але ж живеш цією справою, я її люблю, але ж от результат.
Да. А ще, панство, дивіться, от мені така теж ідея прийшла. От генеруємо прямо тут вам все це, щоб ви розуміли, що це все по-справжньому. Якщо там збереться більше 20 людей, які хочуть перейняти досвід Юрія Сергійовича, я думаю, ми ж можемо там 20 стульчиків поставити, зробити вам там дошечку поставлю, да, і щоб ви їм прям лекцію прочитали цей за...
Лекцію я можу прочитати, але я не вмію робити оце все відео.
Не дивіться, тоді вже не треба буде відео, коли вони всі приїдуть сюди. Я собі буду відео робити, а ви собі...
Ні, я розумію. На словах це одне. Краще буде отой фільм, який ви пропонуєте, так, зробити. Чому? Тому що добування воску – це довготривала справа. За годину, за дві її не розповісти, тому що треба розповідати і показувати, розповідати і показувати.
Да.
Це дуже таке кропітка справа.
Понятно. Ну, то...
Вона марудна. Але якщо вона на потоці, в процесі, які проблеми?
Панство, дивіться, тут взагалі таке це. Ну, Юрій Сергійович просто вже в тому віці, коли потрібно передавати свої знання. От, в принципі, він це буде робити. Но поки що без технології ультразвукової очистки, не в деталях. А можливо, якісь генії собі сядуть, подумають, а, ну слухай, якщо я бачив це, я собі і все, і результат, да.
Ну а що мені? Я собі придумаю. Ну, ладно, придумать ультразвуковий генератор. Вот і все.
Да. Так що хай собі там ламають голову, тому отак, панство. Так, ну Юрій Сергійович, ще тоді хочу вам таке, ну, так як щоб це там люди дивилися, хочу вас ще таке запитати. У вас бджоли зимують файно?
Шикарно.
Да. А на чиїй вощині?
Ну, у мене тільки своя вощина.
<laughs>
В мене магазин свій є, так? Маленька торгова точка. Там, крім моєї вощини, ніякої я не приймаю. Бо є магазини, хочуть ту вощину, ту вощину, ту. Ні, ребята, в моєму магазині продається тільки моя вощина. Маса фактів. Спочатку вона в мене дорожча, ніж десь когось, нема проблем. Ну, кожен знає своє, але беруть спочатку, а то пішов, пішла дешевша вощина там в другому місці. Набрали, потім вертаються назад, приносять воск з тої вощини. Але в мене дівчата так вже навчені, вони вже знають, це не з нашого воска. Буває такі случаї, що приносять воск, ну там суцільний парафін туди-сюди. Ну не вміють.
Ну, от що ж таке, я сьогодні вам привіз показати.
Ви, да, о, то результат.
<laughs> Да.
Я вичищу, нема проблем. Зробимо. І тоді вже повертаються назад, їм треба те, треба гарно вощину давати. Люди, цих пару копійок воно ролі не грає. Бережіть бджолу просто-напросто.
Да, якщо ви там доплатите 50 гривень за вощину, то вам потім бджола принесе меду на плюс 100 гривень, то через 100 тут...
Але це все буде відчувати добре.
Да, да.
Розвиток зовсім інший.
Не буде голих ячеїв всіх, що матка засіяла, половину викинула, половину знову вона її полірує, знов цим воском.
Да. І це дуже багато проблем породжує, дуже багато проблем породжує.
Да.
Люди суцільний.
Засів повинен бути такий, як треба. Чому? Я зараз на Закарпатті купляю пчелопакети для людей, то замовляють карпатські бджоли. Але я їжджу тільки в одне місце. Чому? Тому що та людина використовує чисто мою вощину. І скільки пакетів я не привозив, всі кажуть, шикарні пчелопакети. Мови нема. Я й сам в нього буває купляю, ну таке діло. А що зимують пчоли гарно? <laughs> Я ще пасту роблю, але я роблю свою пасту канді. Чому? Тому що всі кажуть, треба в пасту додати пилок. Шановне панство,
Ну, це конкретний період тільки.
да, короткий період дуже, лютий березень.
Да.
Якщо ви додаєте пилок, матки зразу сигнал. Опа, весна прийшла, треба сіяти.
Рубільник включився, да.
Ага, який сіять, ще може бути мороз і так далі. Паста дається не для того, щоб матка працювала, а для того, щоб пчоли фізіологічно в клубі дожили до теплих днів. Коли піде пилок, та паста вже не потрібна, вони самі вже знають, що робити. Тоді вже сироп можна давати.
О, це те, що я. От ми зараз хочу. Ви ж бачите, що ми хочу бути бджолярем ведемо от курси.
Звичайно.
О, і дивіться, ми в тих курсах, от мене. Я тільки вчора виложив цю лекцію. Я людям пояснюю, що треба от починати давати канді з пилком тоді, коли буде наступних там 10-20 днів тепло.
Да, хоча б через неділю.
І ми тоді стимулюємо матку, і це не важливо, який період буде.
Тоді стимулюємо.
Це буде лютий чи березень, чи аж в квітні дождемось того тепла. Но ми матку повинні стимулювати, поки вони ще сидять от там, але перед теплом, а не вже коли є пилок і вже нема сенсу.
Треба зберегти клуб до теплих днів. Якщо ми зараз дамо пилок, вони розлізуться. От лютий ви сьогодні приїхали. Йшов сніг, зараз сонце вийде.
Ну, матки вже в будь-якому випадку сіють літом.
Ні, ну звичайно, п'ятачок то є, по-любому, але вони сидять в клубі і пчоли гарненько гріють.
Да.
Їм цей канді треба тільки для того, щоб мати енергію. До речі, паста канді має на 30% калорійність вище, ніж мед. Дослідження професора Галатюка.
Але ж в ньому нема стільки ферментів, скільки є.
О, немає зольних ферментів.
Да.
Тобто нема переповнення кишківника. Вона споживає, кишківник спокійний, і вона собі гарненько доживає фізіологічно. <clears throat> От тому вся справа.
Да, так що, панство, підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine.
Да, ми трошки знаємо про бджільництво, ми тим живемо.
Да, ми чуть-чуть, ми так балуємося. От дядька Івана ми свою привезли, дядька Івана вже добре знаєте, там дядько Івана вже у нас зірка на каналі.
<laughs>
То дядько Іван сьогодні дивиться, як тут воно все працює, влаштований цей світ. Коротше, панство, я думаю, ви мене почули. Значить, курс буде Юрія Сергійовича. Друге, кому треба вощина, в описі під відео номер Юрія Сергійовича. Помітьте, залишає не свої контактні дані, а Юрія Сергійовича. Тому що якщо у вас є 100 і більше кілограм воску, <clears throat> вам є сенс приїхати.
А, є, це на обмін.
Да.
Якщо ви хочете робити свого воску, то мені треба загрузка мінімум 300-350 кг.
Ну, тобто, якщо ви там маєте, да.
Ну, це виробнича така норма. Тому що коли робиш із вощину, там лишається, я називаю сухий остаток, в підбарабанній камері, в камері відстоювання і так далі. Багато. Он люди приїхали з Шепетівки, привезли 500-400 кг свого воску. Все, будуть чекати мене, ну, до мене, є де переночувати і так далі. Нехай дивляться. Але другий раз вони не приїдуть, вони просто залишать воск, обміняють і поїдуть. Бо побачу, зараз робиться вощина ну, для своєї торгової точки. Зараз ви обміняєте свій віск і не треба чекати того всього дива.
Да.
Ми працюємо на совість. Мені кажуть, ой, велике слово придумав. Не велике слово, це звичайне наше спілкування і наша довіра. Нема довіри, нема роботи. От і все.
Да. От так. Тому, панство, не ждіть, приїжджайте, найкраща вощина в світі. Через те, що оце лежить перед вами, а не в вощині.
От, да, оце йде на. Це вже на вощину не йде.
Це ж йде свічки.
Хоча по вигляду, якщо здати в магазин якусь прийомну точку, то приймуть як чистий воск.
Да. Можна й маху дати, але сильно воно не пахне.
Але це все пішло на воскові свічки.
Ну, я не чую тут такого запаху воску,
На копні, то есть. Ні, ну звичайно.
як отой воск.
Ну дивіться, то це ж диво, це все розплавлено.
Да.
Оце воно.
Так що, панове, давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому врятуємо світ. А вам дякую.
І я вам вдячний.
Продовжуємо працювати.
Так. Заїжджайте <laughs> за знайомство, так. Все, підемо працювати далі.